На роговій пасіці робимо огляд сімей. І що ж ми бачимо в черговому вулику? Відкриваємо кришу і бачимо слимака. Як він потрапив сюди, коли все закрито, знизу сітка? Тільки через льоток. Боже мой, а це в нас другий слимак. Слимаки у вулику після великого періоду дощів. Слимаки, які могли потрапити в закритий з усіх сторін вулик, де тільки льоток на пару бджіл. Геть, геть, геть. А він ще й не хоче. А він ще й не хоче. Слимаки у вулику. Отаке можна побачити після періоду дощів.